Доброго дня, я представниця компанії SkyLab, а це мій колега Sirko S1, наземний дрон.
В останні зимові дні ми з розробниками наземної роботизованої платформи Sirko виїхали покататися в поля, аби подивитися, що собою становить один з найперших кодифікованих Міноборони наземних дронів. Sirko S1 – одна з перших наземних роботизованих транспортних платформ, що була кодифікована та почала використовуватися у війську. Завдяки модульній конструкції можна легко змінювати її конфігурацію для виконання різних задач від розвідки та логістики до мінування чи, навпаки, розмінування. При цьому завдання здійснюються дистанційно, що суттєво підвищує безпеку військовослужбовців. Ось що розповідають про Sirko його розробники.
Компанія SkyLab почала свій шлях як розробники літаючих дронів, Шуліка, МК-6, можливо, чули, але тим не менше вирішили змінити свій профіль і перейти на наземних дронів, так і з'явився Sirko. Sirko пройшов дуже довгий шлях від звичайного, дуже класного, провідного, прекрасного дрона-логіста з високою вантажопідйомністю, класною прохідністю і взагалі чудовими результатами. Уже виконавши багато завдань на фронті, ми зрозуміли, що це правильний напрямок для розвитку, і створили для нього модуль для розмінування. Чому я кажу саме модуль? Тому що Sirko в своїй базі завжди лишається незмінним. Ну, він росте, розвивається, але тим не менш ця платформа є абсолютно універсальною, на яку потім можна почепити будь-який модуль. Наприклад, як зараз тут у нас стоїть модуль для розмінування. А саме ось ця система для пуску ракети, спереду така ємність для парашута і ось ця ємність для шнура розмінування. Це наша найновіша, найпровідніша технологія, нова розробка, але яка є абсолютно зйомною і замість якої можна почепити мінувальника. Зараз ми готові вам презентувати його і дуже ним пишаємося.
Він створений для того, щоб пророблювати безпечні шляхи проходи для піхоти в замінованих ділянках. Ми його провіряли проти ПМН, брали симулятори із вивідними детонаторами. Тобто ми не брали бойові міни, ми брали їхні симулятори, які використовують сапери в своїх навчаннях. Ми перевіряли його і його ефективність на відстані 40 сантиметрів від лінії вибуху для мінки, яка була там розташована, відбулася із критичною деформацією на відстані 30 сантиметрів детонація. Тобто і 40, і 30 сантиметрів від лінії, де лягає шнур, це абсолютно безпечний прохід. Таким чином, у нас є 80 сантиметрів, 60-80 сантиметрів абсолютно безпечного, прям просто супер переритого проходу. Ну і додатково радіус там 1-1,5 метри, радіус, тобто діаметр у нас ширина проходу до 2 метрів. Там або їх розкидає фізичним силою після вибуху, або вони також детонують в залежності від чутливості міни. Ми не заявляємо, що він броньований або вибухостійкий, оскільки він у нас в першу чергу досить легесенький, для того, щоб його було зручно транспортувати самим військовослужбовцям, там, де в зоні виконання завдань, його можна погрузити, от, звичайно, в авто, в багажний відсік або на пікап. На пікап влазить навіть дві штуки, якщо дуже приловчитися. І тим не менш, він сам по собі досить легесенький, сама базова платформа у нас 75-80 кілограмів в залежності від комплектації. Ну, тобто, які акумулятори стоять, які колеса, оскільки ми це робимо опціонально під заяву військовослужбовців, яка у них потреба, так ми і модифікуємо в залежності від того, що ми можемо надати. Тобто дрон важить 80 кілограмів і може на собі вивозити 200 кілограмів. І також додатково засоби буксирувати там до 50 кілограмів. Докупляти на неї обвіси, так. І їх причому заміняти це в межах там 10-15 хвилин. Там всюди є спеціальні кріплення, які знімаються місцями руками, місцями доводиться прикрутити. Плюс деякі наші модулі, вони можуть функціонувати одночасно. Ну, бути на платформі, <laughs> мається на увазі. Наприклад, якраз система для скиду ТМ-ок, мінувальник, як ми його називаємо, або мінер, і наш буксирувальник. У буксирувальника його основний прикол в тому, що у нього є відчіпний такий гачок, який дозволяє залишити вантаж, який ти за собою тягнеш, десь там, де тобі треба. Тобто можна таким чином розкладати дуже довгий мінний шлагбаум, або, якщо дуже придумати як, приловчитися, можна навіть якісь укріп споруди будувати таким чином. Ну, або залишати небезпечний вантаж для його прибирання, знешкодження.
Наші виробничі потужності на 25-й рік складають 700 платформ точно. Якщо будемо масштабуватися, якщо все буде сприятливо, то і 750 потягнемо до грудня 25-го року виготовимо. Його перше застосування, він саме для бойового розмінування, але ніщо не заважає його використовувати для гуманітарного. Наприклад, з якоїсь точки зору це навіть раціональніше і економніше використовувати Sirko одного, але розхідник як боєкомплект, ніж використовувати, як це зараз робляться, з тракторами або тралами, які дуже сильно зношуються, в тим час як Sirko з безпечної відстані відстріляв, щось вибухнуло, Sirko не зношується при цьому. Тобто він може стріляти далі, далі, далі. Розхід просто БК, але все-таки ми його придумали більше для бойового застосування, бо ми все-таки для військових працюємо. Також він дуже зручний для роботи вночі або по сіряку, як більшість завдань виконується. Про колеса. Насправді це одна із наших також основних гордостей, тому що це наша власна розробка, це безповітряні колеса, це наш власний сплав, ми там виготовляємо, наші підрядники за нашою формулою. Це лиття по прес-формі, тобто це не різьблення на резині, це монолітна така конструкція. У нас її вже замовляли навіть інші виробники наземних дронів для того, щоб інтегрувати в свої системи. І дуже багато військових, які раніше отримували дрони, вже його використовували на бойових, до нас писали, дзвонили, такі: ой, які у вас є класні колеса, давайте ми переобуємо наш дрон, і ми переобували. І отримували навіть після того дуже позитивні відгуки. Їхня основна перевага полягає в тому, що вони проколостійкі, їм байдуже, на що вони наїжджають, на осколки, на скло, на гостре каміння. Вони не лопаються від того, вони не псуються, вони трошки <laughs> пошкоджуються, але тим не менш це не впливає на можливість дрона рухатися далі. І таким чином він може продовжувати виконувати бойові завдання на досить таких сумнівних ділянках. Також він у нас дуже класно проходить по багну. <laughs> Наш тестувальник і інструктор на навчаннях з військовослужбовцями через помилку оператора його трошечки втопили, але він все рівно виїхав із мулу, із багна, тобто він у нас насправді дуже прохідний. І для нас це дуже часто, коли виїжджаємо на демо-дні для військовослужбовців, які зацікавилися, щоб показати його вживу, яку у нього прохідність, ми часто вибираємо такі ділянки, такі поля, де є великі глибокі ями, які ще бажано з багном, таким болотом, щоб показати, як він класно проїжджає. Він не забуксовує, а якщо і забуксовує, то він потім виїжджає.
І це йому також дуже великий плюс додають саме ці колеса.
Ну, тобто він саме навантажений.
Навантажений, так. Він був якраз в оцій от комплектації, це тут, не знаю, десь 100 кілограмів, 150 в сумі з дроном. І він заїжджав в багно, ну, десь отакої глибини. У мене є відео, <laughs> я вам там потім покажу. І він спокійно виїжджав звідти, все супер, все окей. Він і брід долає глибоку воду, і по високій траві їде. Ми ним заїжджали в болото з очеретами, тобто там була така переплетена висока трава, очеретяна саме. І він звідти виїжджав спокійно. Так, він начіпляв на себе трошки, йому було важко, але тим не менш він виїхав. Там було ще й слизько до того, і був високий кут підйому. Тобто прохідність у нього бездоганна, нема до чого причепитися. В залежності від акумулятора, ми зараз працюємо, уже як відпрацювали, фіналізували розробку нового виду акумулятора, і він на ньому може виїхати понад 21 кілометр, споряджений, все окей. І по дальності зв'язку у нас також є різні засоби, приспособи для подовження зв'язку. Ми виїжджали з використанням ретранслятора на зв'язок, причеплений на Mavic на висоті 100-150 метрів висоту від землі, і активною антенною з підсилювачем на 14 кілометрів прямої дистанції. Зараз ми найбільше всього приділяємо часу саме розробці нашого власного боєкомплекту для розмінування. Ми вже фіналізували, випробували, ми ним повністю задоволені. Зараз стоїть питання безперервного постачання боєкомплекту під цю систему, щоб військові могли собі взяти і працювати з ним стільки, скільки їм буде потрібно для тих результатів, які буде потрібно, плюс могти планувати. Зараз ми працюємо над розробкою цієї транспортної ракети, яка би розтягувала цей розмінувальний шнур. Ну і потім уже підемо до найпростішого, до парашуту на іншому кінці розмінувальної системи, для того, щоб могти робити безпечні і достатньо довгі і вузькі проходи.
Роботизована платформа Sirko S1 кодифікована та закуповується для Сил оборони України. З її допомогою українські військові перевозять вантажі, проводять мінування та розмінування, виконують розвідку в екстремальних умовах. Примітно, що під час навчання всі ці функції оператори можуть освоїти буквально за 3-5 днів інтенсивних занять з інструктором. Завдяки компактним розмірам Sirko S1 не є пріоритетною ціллю для знищення ворогом та є доволі непомітним навіть через прилади спеціального бачення, що робить платформу оптимальною для роботи на передньому краї. Платформа наразі закуповується державою та використовується по всій лінії фронту. При цьому розробник проводить постійну модернізацію безпілотних наземних комплексів для покращення їх характеристик та розширення функціоналу.